Шахрайська схема тройнічок. Це я її так називаю, це дуже смішно, але в реальному житті це сумно. Є схема, коли шахрай у вас щось хоче купити, він замовляє, каже свої дані, бере номер карти, каже: "Оплачу на карту". Але на цю карту оплачує не він, а третя особа, яка десь там з OLX, наприклад, він її десь знайшов, там оголошення давав на таку саму суму. І ця особа кидає вам як продавцю кошти і, звісно, нічого не отримує, а отримує шахрай. І ця особа потім або в банк, або в поліцію подає заяву, і вас і карту блокують, і можуть ще потім проблеми бути, ну і гроші, і товар. Все у вас, товар ви відправили, а гроші також у вас заберуть, скоріш за все. В мене була схожа схема, але з самовивозом. Дзвонить якийсь хлопець, шахрай, і каже: "Хочу купити у вас те і те, але дайте номер карти, поки я буду їхати, я вам оплачу". Ну, я зразу насторожився. Ну, люди бояться там 10 гривень оплатити наперед, коли товар не побачили, а тут 650 гривень він буде оплачувати одразу. Я зразу щось думаю, ще щось не те. Потім він: я їду, я їду, там година, дві, три, це щось все тянеться, тянеться, тянеться. Потім приходить мені на рахунок 720 гривень. І я розумію, що все. Це точно якийсь лохотрон. Ну, в общем, він приїжджає, дивиться цей товар. Я поки що йому нічого не кажу про документи, дивиться цей товар, каже: "Ні, давайте я один товар за 200 гривень беру, а решту ви мені готівкою віддасте. Або там назад на мою карту кинете". Я кажу: "Так, давайте спочатку документи. Покажіть, що це ви платили". А я не брав документи. Я кажу: "Так а як я дізнаюся, що це ви? Покажіть телефон, в телефоні ж у вас є там квитанція, там, чи Приватбанк, чи, ну, вихідний платіж, там, покажіть". В общем, кожне питання, яке я йому задавав, ставило його в глухий кут, і він щось вигадував, це було дуже видно. І він там роздивляється цей товар в руках, я в нього так забираю з рук, говорю: "Так, у вас є готівка?" Ну, звісно, немає, він каже. "Я вам нічого не віддам, якщо оплачуєте мені готівкою, я вам продаю. Не оплачуєте, я зараз дзвоню в банк і кажу, щоб ці кошти повернули, неважливо, хто там оплатив, чи це ви, чи ваш батько, чи інша особа, ці кошти повернуться і все". І він так спокійно, не скандалив, тому що якби це, ну, реально було, я думаю, що людина скандалила б. Добре, все, я пішов, тільки обов'язково подзвоніть, щоб ці кошти повернули. І, звісно, я позвонив в банк, і потім банк почав розбиратися. Через тиждень мені передзвонили з банку, кажуть: "Так, дійсно, людина оплатила і не отримала товар. Це шахрайська схема, так як ви казали". І в мене якось з рахунку ті кошти списали. Тобто перевіряйте обов'язково прізвища, особливо якщо це велика сума. Якщо гривень 200-300, ладно.